Portable Power Station. Сьогодні на огляді буде такий собі мордастенький павербанк від oukitel P2001 Plus. Це версія 24-го року, вона з'явилася в Україні приблизно в вересні 24-го року, почала активно з'являтись. Хтось привіз з контейнерами з Китаю, хтось купував в європейському магазині. Я купував в європейському магазині 900 євро, 40 євро обійшлась мені доставка міст шопінгом. Доставка по Європі вже входить в вартість товару, доставку я замовляю на склад в Польщі, і з Польщі саме найдешевше перевозити її в Україну. Наразі інформації в українському YouTube, та не тільки в українському YouTube, саме про цю версію P2001 Plus майже немає, моє відео, мабуть, буде третім. А є два оглядові відео, і мені разів 50, мабуть, мої підписники присилали одне й те саме відео про ремонт попередньої версії, про ремонт P2001. Там щось біля 40 тисяч переглядів на сьогоднішній день, мабуть. Відео таке трішки дивне. Відео автор стверджує, що ці станції проблемні, що вони перегріваються і що вони виходять з ладу самі по собі. Але там був такий дивний кадр, він знайшов маленьку деталюшку. Деталюшка насправді це датчик Холла ACS 758, і автор сказав, що ой, не знаю, що це за деталюшка. Для майстра, який ремонтує подібну техніку, не знати, що таке датчик Холла, який вимірює струм. Ну то таке. Щодо перегріву, то я робив тест на бойлер, розряджав станцію від 100% до нуля. Бойлер споживав 1840 Вт, і станція весь свій заряд віддала за 50 хвилин. При 19% станція нагрілась до 42 градусів, а вже при 3% температура станції складала 46 градусів. Тобто застосунок показував 46 градусів. Виміряв тепловізором температуру корпусу 34 градуса. В приміщенні в цей час було приблизно 27-28 градусів. А там, де вентилятори видувають повітря, пластик нагрівся до 46 градусів. Щодо недоліків, у цієї станції є дуже такий вагомий недолік – це шумливість. І як тільки ви вмикаєте інвертор, тобто вихід 230 вольт, то моментально у вас вона вмикає вентилятори. І ці вентилятори будуть працювати навіть при невеликому навантаженні. В мене був підключений холодильник до цієї станції, холодильник інверторний, споживає від 40 до 120 Вт максимум. Пропрацював ой як немало, це пізніше в тестах буду розповідати, скільки він попрацював. І, на жаль, ця станція вентилятори не вимикала. І от вдень на цей шум звертати уваги ніхто не буде, його майже не чутно. А ось вночі цей шум ще й як чутно. Тож, якщо ви будете купувати саме цю станцію, то ви повинні розуміти, що її потрібно буде десь поставити там подалі, щоб вона як мінімум своїм шумом своєї роботи не заважала вам спати. Ну або ж цю станцію доведеться вам вимикати на ніч. Якщо потрібно щось тихеньке, то вже дивіться на якісь Bluetti. Та сама Bluetti AC180P чудово з цією задачею справилась, і при невеликому навантаженні Bluetti майже не вмикає свої вентилятори. І вентилятори там працюють тихіше. Але якщо шум цієї станції порівнювати з шумом сонячного інвертора, то вдень, наприклад, сонячний інвертор шумить некомфортно. На шум цієї станції вдень ви не будете звертати уваги. Але ж знову нагадую, що це портативні зарядні станції. Портативні зарядні станції розроблялись для експлуатації Не вдома, не як резервне живлення. А вони розроблялись для відпочинку на природі і для якихось аварійних ремонтних робіт. Портативні зарядні станції не захищені від перепадів вхідної напруги. Тобто, якщо у вас буде вимикатись, вмикатись вхідна напруга в квартирі, наприклад, чи в будинку, і у вас буде надто висока напруга 280-270 вольт і вище, то більш за все, що ця станція вийде з ладу. І не тільки ця станція, це взагалі стосується всіх портативних станцій. Тож обов'язково, просто обов'язково на вхід в квартиру ставте реле напруги, яке буде захищати від перепадів напруги. Реле напруги обов'язково беріть з затримкою. Мінімальна затримка 1 хвилина, бажано, щоб була затримка хоча б хвилин 5. Реле напруги бажано ставити у будь-якому випадку. Неважливо, будинок у вас, неважливо, квартира в новобудові чи в старому якомусь будинку. Ставте реле напруги з затримкою. За своє життя я бачив напруги в мережі і приблизно 110-120 вольт, бачив і напруги 280 вольт. Але, мабуть, самою поширеною причиною виходу з ладу портативних зарядних станцій, звичайних інверторів, сонячних інверторів, це все ж таки використання вилки-вилки. На YouTube ви знайдете неймовірну кількість відео по ремонту якихось зарядних станцій, взагалі без різниці, яка торгова марка. Причина називається зустрічний струм, набираєте, дивитесь. Вилка-вилка на вході дешево, щось там коштує 200-300 гривень, якщо самому крутити, то буде ще дешевше, але ну зробіть ось такий щиток, зберіть ось такий щиток. Я купував врізний щиток на 8 місць, мені цього буде достатньо, тому що реле напруги там вже стоїть на тому об'єкті, де це все буде встановлюватись. Реле напруги поставилось одразу, як тільки у сусідів погоріли холодильники. На вході-виходи будуть стояти автомати на 16 ампер. Такий щиток вам збере будь-який нормальний електрик. Обов'язково буде стояти розетка для зарядки цієї станції і буде стояти трьохпозиційний перемикач. Саме трьохпозиційний перемикач і буде виконувати роль перемикання мережі внутрішньої квартири. І дуже добре те, що там стоїть газова плита, і самий великий споживач там все ж таки бойлер. Бойлер буде вимикатися вручну. Бо живити бойлер від такого пристрою точно ніхто не збирається. Ледве не забув сказати вартість всього цього. 1300 гривень – це якщо без реле напруги. Реле напруги, кажу, що обов'язково має стояти. Коротенько про технічні характеристики. Вага цього пристрою 22 кг. Якщо ви оберете будь-яку іншу станцію, у якої буде акумуляторів на 2048 Вт годин, то не дивуйтесь тому, що вага буде також приблизно біля 22, а то й вище кілограмів. Номінальна сумарна потужність цієї станції 2400 Вт. Сумарно споживачів ви можете підключити до цієї станції, які будуть споживати максимум 2400. Хоча рекомендація буде така, якщо у вас є такі потужні споживачі, які споживають 2,2-2,4 кВт, то дивіться одразу на станції більш потужні, які можуть видавати номінальної потужності вище 3 кВт. Також максимальна потужність з однієї розетки, яка може видати станція, теж складає 2400 Вт. Пікова потужність цієї станції 4800 Вт. Про пікову потужність згадують тоді, коли потрібно запустити якийсь двигун.
Зазвичай в перші 500-600 мілісекунд двигуни беруть дуже велику потужність. Звичайнісінький однокомпресорний холодильник, який споживає 120-150 Вт, під час запуску компресора може споживати приблизно до 2 кВт. І справа в тому, що цю потужність стартову жодна розумна розетка, жоден розумний пристрій не вимірює. Для вимірювання стартових струмів потрібно купити ось такий мультиметр. Китайський мультиметр коштує $25, в нього є вбудована функція InRush. І саме ця функція дозволяє вимірювати стартові струми. На більшості мультиметрів є також функція Min-Max. Тут теж є функція Min-Max, але саме InRush дозволяє виміряти стартовий струм. Мультиметр на старенькому холодильнику однокомпресорному наміряв 9 А. 9 на 230 отримуємо 2070 Вт. Тож, якщо ви від подібної зарядної станції плануєте запускати якийсь пристрій з двигунами, наприклад, циркулярки або ж водяні насоси, придбайте ось таку штуку, поміряйте стартові струми своїх двигунів. Ємність акумуляторної батареї 2048 Вт годин. Номінальна напруга батареї 51,2 вольта, це 48-вольтова батарея. Тут використовуються літій-іонні залізофосфатні акумулятори, це безпечні акумулятори, відносно безпечні акумулятори, відносно літій-іонних NMC акумуляторів. І в 2024 році майже всі виробники зарядних станцій перейшли саме на літій-залізофосфатні акумулятори. А в інструкції користувача для цієї станції написано, що використовуються елементи з ємністю 20 Ах. Зарядна станція Fossibot F2400 дуже схожа на цю станцію на Oukitel. А в документації на Fossibot F2400 також написано, що ємність одного елементу складає 20 Ах, і також вказано тип елементу 40-135. Дивлячись на ці параметри, стає зрозумілим, що конфігурація батареї 16S2P. Мінімальна напруга на батареї 43,2 вольта, максимальна напруга на батареї 57,6 вольт. Щодо літій-залізофосфатних акумуляторів, то є правила використання цих акумуляторів. Їх можна заряджати, розряджати як завгодно, але якщо ви довго не користуєтесь, це стосується, до речі, всіх літій-іонних акумуляторів, то їх потрібно розрядити до 50% і один раз приблизно в 3 місяці розряджати, заряджати і знову розряджати до 50%, давати їм цикл попрацювати. І саме таку рекомендацію ви знайдете в описі будь-якої зарядної портативної станції. Ще один важливий аспект – літій-іонні акумулятори не люблять низьких температур. І якщо ви цю станцію плануєте використовувати при низьких температур нижче там 0 градусів, то ви повинні розуміти, що мінімальна температура для використання всіх станцій, причому тотально всіх станцій, це мінус 10 градусів. Але навіть при температурі в мінус 10 градусів ця станція буде віддавати суттєво менший заряд, ніж може віддати. Рекомендована температура використання цих пристроїв від 20 до 30 градусів Цельсія. Але з деякими обмеженнями можна користуватися цією станцією від мінус 10 до плюс 40 градусів. При плюс 40 і при великому навантаженні вона елементарно може перегріватись, а при малій температурі вона елементарно не віддасть весь заряд. Заряджати цю станцію можна при температурах від 0 до 40 градусів.
Знову ж, при низькій температурі від 0 до плюс 10 градусів ця станція може обмежувати потужність заряду. Не тільки ця станція, а взагалі подібні пристрої. В технічній документації також вказано, що кількість циклів заряду-розряду складає більше 3,5 тисячі циклів. Але, по-перше, це до втрати 20% ємності. І не здивуйся, що жоден з виробників зарядних станцій не тестує свої станції на кількість циклів заряду-розряду. Вони цю інформацію просто беруть в технічній документації на самі акумулятори. Щодо режиму ДБЖ, цю станцію можна використовувати як джерело безперебійного живлення. Але тут є обмеження по потужності. Якщо потужність буде менше 2000 Вт, то час перемикання буде складати приблизно біля 10 мілісекунд, що є дуже хорошим часом перемикання. Зазвичай у подібних станцій час перемикання складає біля 20 мілісекунд. Для того, щоб перевірити, як ця станція працює в режимі ДБЖ, підключив до неї кілька пристроїв. Монітор 25 Вт, міні-ПК, максимальна потужність споживання 65 Вт, лампа на 80 Вт і лампа розжарювання на 140 Вт. Сумарна потужність споживання склала приблизно біля 250 Вт. І лише завдяки лампі розжарювання видно, що все ж таки перемикання відбувається, а от комп'ютер перемикання навіть і не помітив. Щодо заряджання цієї станції, то її можна заряджати від мережі 230 вольт. На передній панелі є селектор, можна обрати 4 потужності – 400, 800, 1200 і 1800 Вт. Але якщо ви будете користуватись додатком, то там ще буде додатковий пункт. Він погано переведений, тож деякі продавці його не дуже добре перевели. Це обмеження потужності заряду від 3% до 100%. Наприклад, якщо ви берете 1800 Вт і обмежите 50% заряду, то потужність зарядки станції складе максимум 900 Вт. Це буде корисно, якщо ви будете використовувати якийсь слабенький генератор. До речі, з генераторами можуть бути сюрпризи. Якщо це буде модифікована синусоїда, тобто генератор з модифікованої синусоїди, то ця станція може не заряджатись. Також, якщо напруга на виході генератора буде меншою, ніж там 200-240 вольт, то теж станція може не заряджатись. Якщо оберете 1800 Вт, то час заряду складе приблизно годину 20-25 хвилин. 1200 Вт час зарядки складе годину 50 хвилин. 800 Вт потужність зарядки 2 години 50 хвилин. При зарядці потужністю в 400 Вт станція заряджалась 5 годин 30 хвилин, і на всіх чотирьох режимах станція вмикає вентилятор. Також цю станцію можна заряджати від входу постійного струму. До цього входу можна підключати будь-яке джерело постійного струму з напругами від 12 до 60 вольт. Саме головне, щоб було не більше 60 вольт. Максимальний струм 15 А, максимальна потужність 500 Вт. Можна заряджати від сонячних панелей, саме головне, щоб на вхід не приходило більше 60 вольт. В комплекті станції є кабель для зарядки від сонячних панелей. З однієї сторони там MC4 роз'єми, з іншої сторони XT60i. Третій контакт на цьому роз'ємі з'єднано з плюсовим контактом. Є кабель для зарядки від автомобіля, можна заряджати від прикурювача автомобіля, там теж використовується роз'єм XT60i. І на цьому роз'ємі також третій контакт з'єднано з плюсовим контактом.
За допомогою такого кабеля можна заряджатись або від легковика, або від вантажного автомобіля. А в легкових автомобілях бортова мережа рахується 12-вольтовою, зазвичай там на виході 13,5 вольт. На вантажних автомобілях мережа 24-вольтова. У цієї станції немає можливості розширення, немає можливості підключати додаткові акумулятори від oukitel, але розширити ємність ви можете за допомогою додаткового акумулятора. Лише зарядку для цього акумулятора доведеться купувати окремо і заряджати цей акумулятор доведеться також окремо. Якщо у вас є електроскутер, електровелосипед, то там зазвичай використовуються 48-вольтові батареї. І саме цю 48-вольтову батарею можна використовувати для підзарядки цієї станції. Максимальну потужність, знову нагадую, можна отримати 500 Вт. Станцію одночасно можна заряджати від входу 230 вольт і від входу DC. Максимальна потужність заряджання 2300 Вт. Але якщо батарея при зарядці нагріється, то пристрій зменшить потужність заряджання. Ця станція видає ідеальну синусоїду, але біда в тому, що зазвичай при роботі подібних станціях фаза буде на обох контактах. Тож якщо ви плануєте використовувати цю станцію з якимось фазозалежним обладнанням, то потрібно подивитись, як зробити занулення цього обладнання. Якщо станція пропускає мережу байпасом, то з нулем в принципі проблем немає. Але як тільки вона переходить на інверторне живлення, на виході на обох контактах одразу отримуємо фазу. І така ситуація з усіма портативними зарядними станціями. Є 12-вольтовий вихід для прикурювача, напруга на виході там буде 13,5 вольт. Це така собі імітація бортової мережі легковика, і потрібен цей роз'єм для того, щоб підключати холодильники, підключати радіостанції. Максимальний струм він може видавати в 10 А. Якщо струм буде перевищений, то є варіант, що спрацює захист, тож заряджати напряму акумулятори від нього не можна. Та й не будуть вони заряджатись, бо напруга буде просідати до 12,5 вольт, якщо підключити навантаження потужне. Додатково є два виходи постійного струму DC 5,5 на 2,1. В паспорті вказано, що там 12 вольт максимальний струм 3 ампера, тобто з одного такого виходу можна отримати 36 Вт потужності. Для заряджання різних гаджетів тут є два USB-A роз'єма та 4 Type-C роз'єма. На USB-A роз'ємах USB-тестер показав максимальну потужність до 25 Вт на Huawei SCP протоколі. Максимальну напругу на Quick Charge 3.0 протоколі 20 вольт. Два роз'єма Type-C по 20 Вт показали по Power Delivery потужність 33 Вт. А роз'єм Type-C з заявленою потужністю 45 Вт чесно показав 45 Вт. 100 ватний роз'єм показав потужність в 105 Вт. Сумарна потужність всіх USB роз'ємів не перевищує 200 Вт. З USB-шними виходами і виходами постійного струму є деяка маленька така хитрість. Вентилятори не вмикаються і станція при цьому шуміти не буде. Дещо повинен сказати про захист від вологи та пилу, тобто про захист від проникання сторонніх предметів. Дизайн станції зроблено таким чином, що якщо зверху на нього там щось прольється, там розільєте воду, будуть якісь краплини доща, то це в принципі буде не смертельно. Але якщо почнеться дуже серйозний дощ або ж буде дуже велика вологість повітря, то цю станцію потрібно прибрати, занести в сухе приміщення. А от щодо захисту від пилу, то як тільки вмикається інвертор, моментально вмикаються вентилятори. Якщо не помиляюсь, з цієї сторони стоять два вентилятори, які засмоктують повітря, а з іншої сторони два вентилятори, які Видувають повітря. При використанні в запиленому повітрі хоча б раз в кілька місяців віддавайте її на сервіс, щоб її продували повітрям, щоб видували пилюку. На жаль, більшість виробників не надають дуже важливу інформацію про три коефіцієнти: глибина розряду, коефіцієнт ефективності інвертора і третій – це власне споживання самого інвертора. Глибина розряду Depth of Discharge або ж DOD – це наскільки можна розряджати акумуляторну батарею, тобто не наскільки можна розряджати акумуляторну батарею, а наскільки виробник станції дає можливість розрядити акумуляторну батарею. Користувач буде бачити завжди цифри від 0% до 100%, а насправді при цьому акумуляторна батарея буде розряджатись приблизно до 90-95%. Це потрібно для того, щоб захистити акумуляторну батарею від перерозряду. Тобто виробники самостійно піклуються про те, щоб користувач не перерозрядив акумуляторну батарею. І цілком спокійно ці станції ви можете розряджати до 0%. Саме головне при розряді в нуль, щоб ви потім цю станцію не заховали десь глибоко на півроку, десь не поставили в гараж і забули про неї. Бо в такому випадку акумулятори можуть все ж таки перерозрядитись. Другий параметр, коефіцієнт ефективності, зазвичай складає приблизно 85-90%. Третій параметр – це власне споживання станції. І власне споживання станції може складати від 10 до 20 Вт в годину. На жаль, OUKITEL цієї інформації не дає, тож розрахувати час роботи неможливо, але експерименти зробити можна. І ось поки я вам це все розповідав, oukitel надіслала мені інформацію про свій інвертор. Правда, вони написали, що UPS Rated Power 1800 Вт, а вона заявлена 2000 Вт. Коефіцієнт ефективності інвертора 90%, глибина розряду акумуляторної батареї 90%. І ось нарешті тестування, наскільки вистачило акумулятора при живленні того чи іншого пристрою. Інверторний холодильник Samsung висотою 180 см – це дуже економні холодильники. На повному заряді станції пропрацював 26 годин. На живлення самого холодильника станція віддала 1090 Вт годин. Весь інший заряд станції пішов на обслуговування самої станції. Холодильник протримався 26 годин. Другий споживач – звичайна лампа розжарювання. Вона споживала 137 Вт стабільно, розряджалась протягом 10 годин 50 хвилин, тобто вистачило приблизно на 11 годин. І при цьому станція з акумуляторів на лампу розжарювання віддала 1460 Вт годин. Третій споживач – це бойлер, 2 кВт бойлер, споживав 1840 Вт, пропрацював на заряді станції 50 хвилин, за цей час станція віддала 1520 Вт годин. А ось для живлення четвертого споживача я використовував вихід 12 вольт 10 А. Використав електронне навантаження, а Torch обмежив потужність споживання 100 Вт, станція пропрацювала приблизно 16 годин і за цей час віддала 1624 Вт години. Потужність станції 2400 Вт дозволяє підключати 2 кВт пральну машину, але зверніть увагу на те, що в мене інверторна пральна машина. При запуску двигуна в інверторних пральних машинах немає стрибка потужності.
Весь цикл прання зайняв 1 годину 10 хвилин. Пральна машина спожила 320 Вт годин. Саме максимальне споживання було при нагріванні води 2050 Вт. Але для цієї зарядної станції таке навантаження цілком прийнятне. Щодо портативних зарядних станцій, також є дуже маленький важливий момент. На них є захист від автоматичного вмикання виходу змінного струму. Тобто, якщо станція повністю розряджається, і це стосується майже будь-якої станції, якщо станція повністю розряджається, то при відновленні живлення на станцію вона не буде автоматично вмикати інвертор, і це елемент обов'язкового захисту. Але у цієї станції є Wi-Fi адаптер і Bluetooth адаптер. Якщо ви налаштуєте підключення до своєї Wi-Fi мережі, то ви потім з додатка зможете ввімкнути інвертор своєї станції. Wi-Fi 2,4 ГГц працює лише тоді, коли станція ввімкнена. Для того, щоб підключити цю станцію по Wi-Fi, потрібно пройти маленький квест. Спочатку встановити один з двох додатків, потім на самій станції знайти маленький отвір з написом IoT. В комплектації станції є металевий гвіздочок. Для того, щоб станція почала шукати Wi-Fi, металевий гвіздочок потрібно засунути в отвір IoT, натиснути там всередині кнопку, потримати секунд 5, і на екрані з'явиться блимаюча піктограма Wi-Fi. Але, на жаль, функцій в цих додатках не так багато, як хотілося би. Можна вмикати інвертор, USB-вихід та DC-вихід, змінити частоту вихідної напруги на 60 Гц, нагадую, у нас стандарт 50 Гц. Можна змінити напругу вихідну, у нас стандарт знову ж 230 вольт, залиште 230 вольт. Є можливість регулювати потужність заряду станції від 3% до 100%. І може колись в цих додатках з'явиться можливість робити розумні сценарії з використанням цієї станції. В застосунку можна зробити оновлення програмного забезпечення станції, але це оновлення вони трішки заховали. Потрібно спочатку знайти іконку Me, там знайдете налаштування Setting, і вже Setting буде Device Update. І на момент зйомки відео ніяких оновлень на мою станцію ще не було. Ну що ж, швиденько підбиваємо баланс і порівнюємо з іншими станціями. Перевага цієї станції – середня ціна, недолік цієї станції – шумливість. Fossibot F2400 коштує трішки дорожче, не має Wi-Fi адаптера і Bluetooth адаптера, і максимальна потужність зарядки всього-навсього 1100 Вт. Bluetti AC200L коштує 1500 євро. Має Wi-Fi Bluetooth, максимальна потужність заряду 2400 Вт і максимальна потужність заряду від джерела постійного струму 1200 Вт. EcoFlow Delta 2 Max 1600 євро. Є Wi-Fi, є можливість підключення додаткових батарей, потужність заряджання від сонячних панелей біля 1000 Вт. На цьому завершую відео. Якщо відео за тиждень набере 1000 вподобайок, то більш за все, що станція буде розібрана. І може навіть буде зібрана, але це буде ще одна 1000 вподобайок. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Якщо я щось забув, пишіть в коментарях. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, також пишіть в коментарях.
2,2 кВт чайник, це вже буде останнє на сьогодні випробування. 2,2 кВт номінальної потужності, запускаю, і станція на нього віддає 1870 Вт. І ось на цьому точно все.